Вітаю вас! В ефірі служба телевізійних новин. У понеділок увечері другого листопада невідомі обстріляли кабінет Генерального прокурора України Віктора Шокіна. Про це повідомила у Фейсбуці прес-секретар Ес Бе У Олена Гітлянська. Вона зазначила, що оперативно-слідча група Ес Бе У була піднята по тривозі і терміново виїхала на місце події. В результаті обстрілу кабінету генпрокурора ніхто не постраждав. Раніше Віктор Шокін заявив, що можливий на нього замах. Цю інформацію він оприлюднив після того, як в Ге Пе У знайшли у схованці револьвер, повністю придатний до стрільби. У зв'язку з цим Шокін вирішив посилити свою охорону. Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження за статтею про замах на життя державного діяча. Згідно з Кримінальним кодексом України, стаття сто дванадцята «Посягання на життя державного чи громадського діяча» передбачає позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічним позбавленням волі. Президент України закликав народних депутатів розглянути та підтримати законопроекти, які Україна зобов'язана прийняти щодо отримання безвізового режиму з Є С. Про це він заявив під час зустрічі з керівниками політичних фракцій, які входять до складу коаліції у Верховній Раді України. Глава держави нагадав, що з тринадцяти обов'язкових законопроєктів Верховна Рада прийняла чотири і зауважив, що дев'ятого листопада оціночна місія Євросоюзу має зробити свій звіт щодо виконання Україною своїх зобов'язань в рамках плану дій щодо лібералізації візового режиму з Є С. Президент також поінформував голів фракцій про заплановану на завтра телефонну розмову з президентом Європейської комісії Жан-Клодом Юнкером щодо законопроєктів по безвізовому режиму, антикорупційній прокуратурі та графіків виконання Україною своїх зобов'язань в цих питаннях. Президент також закликав народних депутатів підтримати його законодавчу ініціативу щодо незастосування застави для злочинців, які пов'язані з корупційними діями, щоб суди не мали можливості відпускати під заставу корупціонерів, хабарників і злочинців. Президент також звернув увагу на резонансні кримінальні розслідування і повідомив, що вимагатиме, щоб всі вони відбувалися максимально прозоро. Вчора, другого листопада, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк зустрівся з заступником генерального секретаря ООН з гуманітарних питань, координатором надзвичайної допомоги Стівеном О'Брайеном. Під час зустрічі обговорено гуманітарну ситуацію на тимчасово окупованих територіях Донецької і Луганської областей, а також питання, пов'язані з захистом, задоволенням потреб і наданням допомоги внутрішньо переміщеним особам та українським громадянам, які проживають в зоні А Т О.
Стівен О'Брайен відзначив зусилля уряду України задля вирішення нинішніх складних соціальних і гуманітарних викликів, надання допомоги постраждалим та полегшення перевезення гуманітарної допомоги через лінію розмежування. Окремо співрозмовники обговорили актуальні проблеми процесу мирного врегулювання та практичні питання подальшої співпраці. Одеська обласна рада на останній сесії скликання встановила норми збору дикорослих ягід, грибів і трав. Відтепер одному жителю регіону дозволено збирати за сезон не більше десяти кілограмів суниці, аронії, кизилу, обліпихи, калини, горобини та інших ягід і не більше семи кілограмів глоду. Опеньків і маслюків можна збирати в кількості до тридцяти кілограмів. Ну а інші види грибів, зокрема білий, до двадцяти п'яти. З лікарських трав ліміт складе п'ять кілограмів, горіхам двадцять кілограмів. Порушникам загрожує адміністративний штраф. Серцево-судинні захворювання – основна причина смертності в усьому світі. В останні роки приділяється велика увага розробці рекомендацій з їх діагностики, профілактики та лікування. Що саме сьогодні про це говорять медики, далі в сюжеті.
Щорічно ця недуга забирає життя в середньому сімнадцяти мільйонів людей по всьому світу, що складає близько тридцяти відсотків всіх існуючих нині випадків смерті. Одним із найважливіших чинників ризику розвитку серцево-судинних захворювань є цукровий діабет. В основному більшість таких захворювань викликає такі фактори ризику, як вживання тютюну та міцної кави, нераціональне харчування й ожиріння, а також
Нету исследований, то относительно
Это, если мы говорим, допустим,
недостатня фізична активність.
надо ограничивать жирные продукты, да, продукты, у которых много э, насыщенных жирных кислот. Это жирное мясо, это кожа птицы, масло, молоко, сметана.
За даними досліджень, які почали проводитися ще всередині минулого століття в американському місті Фермінгем, які тривають і досі, хвороба, коли серце не в змозі гнати кров по судинах, а саме фібриляція, прогресує дуже швидко. За словами лікарів, така хвороба може збільшитися майже в два рази.
Кардиомагнила, ну я не буду говорить.
фибрилляция предсердий, она прогрессирует и прогрессирует очень быстро. И к двадцать пятому году, две тысячи двадцать пятому году, по сравнению с теми э, начальными данными, э, данная заболеваемость увеличится в два раза.
Щоб уникнути серцево-судинних захворювань, медики радять в першу чергу дотримуватися правильного харчування, їсти більше свіжих фруктів та овочів, а також додавати до раціонального харчування річкову або морську рибу.
Прежде всего, побольше фруктов и овощей. Есть такая даже средиземноморская диета, как называемая, да, когда э, пациенты много употребляют рыбы, особенно морской рыбы, и, и э, много салатов.
У першу чергу це небезпечно тим, що захворювання молодшає, захворюють все більше молоді люди, погіршується кровотік, в результаті чого можлива поява інфарктів та інсультів. Але лікарі заспокоюють, медицина не стоїть на місці. В світі вже розробляють нові покращені методи лікування, згідно з якими хворим будуть імплантувати спеціальні чіпи, що допоможуть організму здорово функціонувати. Євгенія Швіц, Віктор Доманський, «Факти».
п'ятнадцять-двадцять відсотків населення Землі страждають на хронічні захворювання дихальних шляхів, хронічний бронхіт. Зазвичай передумовою його виникнення стає гостре застудне захворювання. За словами завідувача пульмонологічного відділення Одеської обласної лікарні Олександра Смоляного, переростання застудного захворювання дихальних шляхів в бронхіт не пов'язане ані з порушенням імунітету людини, ані з якоюсь особливою інфекцією.
В основе любого хронического бронхита лежит, по сути, аллергическая реакция. В основе астмы лежит хронический аллергический бронхит. пятнадцать-двадцать процентов населения в ответ на воздействие э, табачного дыма развивается э, необычный воспалительный ответ, по сути тоже аллергический, который приводит к э, постоянному персистированию, то есть постоянному течению небольшого воспалительного процесса на слизистой оболочке бронхов.
Хворі на хронічний бронхіт не відчувають дискомфорту, оскільки, за словами фахівців, запас міцності легенів складає до двадцяти разів. У спокійному стані працює лише п'ять їх відсотків. Людина відчуває проблему, коли вражено вже п'ятдесят відсотків легенів. Тривалість амбулаторного лікування загострення хронічного бронхіту або бронхіальної астми в Україні у три-чотири рази довше, ніж у країнах цивілізованого світу.
Нигде в мире так агрессивно не используются антибиотики для лечения э, этого заболевания. Основной упор делается на противовоспалительную терапию и на ингаляционную стратегию. Физкультура, спорт, э, ограничение в пище э, легкоусвояемых углеводов э, и соли может быть тем моментом, который может профилактировать э, развитие хронических э, воспалительных заболеваний.
І, звичайно, скажіть «ні» нікотину. Наталя Браславська, Віктор Доманський, «Факти».
Уряд України заборонив рух транспортних засобів фактичною масою більше сорока тонн і контейнеровозів понад сорок шість тонн автомобільними дорогами загального користування при перевезенні подільних вантажів. Дане розпорядження опубліковано на сайті Кабміну. Рух транспортних засобів та їх составів з навантаженням на одиночну вісь більше одинадцяти тонн, здвоєні осі більше шістнадцяти тонн, строєні більше двадцяти двох тонн або фактичною масою більше сорока тонн у разі перевезення подільних вантажів автомобільними дорогами забороняється, йдеться в документі. Також постановою вводиться обмеження на рух автомобільними дорогами загального користування місцевого значення для вантажівок фактичною масою більше двадцяти чотирьох тонн або більше семи тонн на вісь.
За словами міністра інфраструктури Андрія Пивоварського, міністерство цього року в трьох областях запустить пілотний проект з габаритно-вагового контролю автомобілів на дорогах. Керівництво Мінінфраструктури неодноразово підкреслювало, що відновлення дорожньої інфраструктури та будівництво нових доріг не має сенсу без вирішення проблеми з перевантаженими вантажівками, які завдають найбільш значиму шкоду українським дорогам. У Херсоні функціонує два штрафмайданчики, в Одесі тринадцять. Заради оптимізації праці їх всіх реформують та приєднають до однієї філії державного підприємства Ем Ве Ес України до Херсона. Такі зміни можуть вплинути на місцевий бюджет. Подробиці з'ясовувала наш кореспондент.
Відтепер неправильно припарковані машини будуть забирати евакуатори, а водії сплачуватимуть великі штрафи. Але куди саме підуть податки від цих штрафів – питання. Раніше одеській філії державного підприємства Ем Ве Де України «Інформресурс» належали всі штрафмайданчики в регіоні. Зараз її приєднують до херсонської філії та грошові кошти будуть виплачуватися за місцем реєстрації, тобто до бюджету Херсону.
Подоходный налог, который предприятие уплачивает с заработной платы, оно э, уплачивается по месту регистрации предприятия. Сплата до бюджета Одесской области двести шесть и шестьсот шестьдесят шесть тысяч гривен. Я ничего не имею против, но хотелось бы все-таки задать вопрос, а не нужно ли эти деньги все-таки оставить в бюджете Одесской области? Активная мера воздействия, которых, которая
Керівник ДАІ Одеської області зазначає, рішення про поєднання філії не було навіть обговорено із керівництвом Одеської філії, а її співробітники завдяки таким змінам можуть залишитися без роботи.
Задается вопрос, почему было принято такое решение, не согласованное с сотрудниками одесского филиала. Возникает вопрос в рабочих местах, которые лишатся сотрудники одесского филиала.
Нагадаємо, закон про поліцію набирає чинності з сьомого листопада. На вулиці українських міст виведуть евакуатори, які будуть забирати неправильно припарковані автомобілі. Водіям доведеться сплачувати штраф не менше двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. Окрім того, правопорушник сплачує роботу евакуатора від трьохсот п'ятдесяти гривень, в залежності від ваги машини, а також простій автомобіля на штрафмайданчику від тридцяти гривень. Євгенія Швіц, Віктор Доманський. Факти.
В Одесі правоохоронці припинили діяльність підпільного покерного клубу. Працівники міліції вилучили грошові кошти, виручені за даний вид діяльності та обладнання, що використовувалося для гри в покер. Подробиці в наступному сюжеті.
Співробітники Одеського регіонального управління протидії злочинам у сфері економіки отримали інформацію про те, що в одному з нежилих приміщень в Київському районі Одеса надаються послуги в сфері грального бізнесу. У ході проведеної перевірки дана інформація знайшла своє підтвердження. За результатами оперативного супроводження вказаного кримінального провадження, правоохоронці спільно з прокуратурою Одеської області та колегами зі слідчого управління було проведено санкціонований обшук приміщення, де був розташований покерний клуб. У результаті проведених заходів було вилучено стіл для гри в покер, карти, фішки, інше гральне обладнання та мобільні телефони. Крім цього, організатору даного грального закладу було вилучені грошові кошти, виручені за даний вид діяльності.
В результаті припинено діяльність грального закладу, вилучено гральне обладнання та грошові кошти, що були отримані зловмисниками від громадян за даний протиправний вид діяльності. За даним фактом, слідчим управлінням ГУ М В С відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною першою статті двісті три з позначкою два Кримінального кодексу України «Заняття гральним бізнесом».
Санкція вказаної статті передбачає штраф від десяти до сорока тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання.
другого листопада до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про загоряння складського приміщення за межами селища міського типу Таїрове. Вже через десять хвилин на місце події прибув черговий караул Державної пожежно-рятувальної частини Київського районного відділу. По прибуттю було встановлено, що горить окремо розташоване складське приміщення на площі близько ста квадратних метрів. Силами рятувальників пожежа була ліквідована. На гасіння пожежі були задіяні три одиниці пожежно-рятувальної техніки та тринадцять чоловік особового складу. Загиблих та постраждалих немає. Причина займання наразі встановлюється.
По месту вызова произошел пожар, загорание складских помещений. На общей площади сто метров квадратных было задействовано три единицы техники. Были поданы средства на тушение и на защиту. В кратчайший срок пожар был ликвидированный.
Цьогоріч відзначається двадцять п'ята річниця студентської революції на граніті, першого успішного ненасильницького політичного протесту проти комуністичної влади в Українській ер ес ер. Рівно чверть століття тому, другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, у Києві на Майдані Незалежності, тоді площі Жовтневої революції, студенти розбили наметове містечко і оголосили політичне голодування. Вже через п'ятнадцять днів революція була успішно завершена, адже всі вимоги молодих активістів були виконані. Загалом саме цей Майдан можна вважати першим рішучим кроком в сучасній історії незалежної України.
Зранку другого жовтня кілька десятків студентів групами по двоє-троє стягнулися до десятої години на жовтневої революції у Києві та оголосили про початок голодування. Хто прийшов прямо з потяга, а хто з університету. Весь день вони просиділи на спальниках і матрацах, тримаючи в руках плакати. А рівно о двадцятій годині протягом двох-трьох хвилин були зведені намети. До кінця дня голодувати почало сто вісім студентів. Більшість становила молодь із Києва, Львова та Дніпропетровська. На їх підтримку почали страйкувати студенти всіх вищих навчальних закладів Києва, а також учні технікумів, професійних технічних училищ і старшокласники. Студентські акції протесту пройшли і в обласних центрах, зокрема в Луганську та Львові. Учасники голодування висунули політичні вимоги, серед яких відставка голови Ради міністрів Української Радянської Соціалістичної Республіки Віталія Масола, відмова республіканського керівництва від підписання нового союзного договору, відбування юнаками з України військової служби за межами республіки лише на добровільних засадах та перевибори Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки.
Я був студентом п'ятого курсу, мені було тоді двадцять чотири роки. Основна ідея акції от, була направлена на здобуття незалежності України.
Після прийняття постанови Верховної Ради щодо врахування вимог студентів-голодувальників сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року революція на граніті успішно завершилася. Українське керівництво на чолі з Леонідом Кравчуком пішло на поступки учасникам акції. І двадцять третього жовтня Верховна Рада ухвалила рішення про скасування шостої статті Конституції про керівну роль партії, а також прийняла відставку Масола. В Одесі пригадали події тодішніх протистоянь. Зокрема, в Одеському національному університеті імені Мечнікова пройшла зустріч, присвячена революції на граніті, на яку завітали тодішні студенти-протестувальники.
Події, які були зовсім недавно, років двадцять п'ять тому, вони ще не стали історією, тому реально а, ще не вироблено уявлення про те, що це, як до цих моментів ставиться. Ми їх повинні поки що проговорити і усвідомити формування новітньої історії України, які ключові моменти в її сучасній історії України стануть знаковими в майбутньому. Молодь повинна зрозуміти хід історії пострадянської України. Він починався саме з нашої студентської акції, яка була ще до проголошення Україною незалежності.
Учасники зустрічі обговорили історичні передумови виникнення студентського протесту тисяча дев'ятсот дев'яностого року, Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції гідності дві тисячі тринадцятого року. Їхні наслідки для розвитку державності України, роль молоді в суспільно-політичних процесах сьогодення. Для студентів нашого часу вона виявилась дуже корисною, адже загалом більшість людей, які народилися після подій дев'яностих, не знають навіть назву першого українського майдану. А що вже казати за його причини та наслідки.
Эта конференция посвящена революции, и я, как осознанный студент, и я, как и все прочие, должна об этом знать, потому что в наше время очень актуальна и очень важна эта тема. Это э, борьба за свои права, за развитие. Для меня революция – это возможность иметь э, право быть свободным, иметь, э, выражаться, добиваться.
На захід завітав і відомий український гурт одеського походження «Друже Музико».
Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився, якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився, і на свята, і до зброї підемо разом з тобою.
Революції на граніті, тої революції, по великому рахунку, яка одна з складових, яка дала можливості прийти Україні до незалежності, ту, яку ми отримали в дев'яносто першому році. Ця тема особисто мені, моєму гурту «Друже Музика», як формації патріотичного позитиву з міста Одеси, дуже цікава. Хоч ще в дев'яностому році сам був достатньо маленьким, починав тільки тинейджерство, то для со-, для самого себе дуже цікаво поспілкуватися з очевидцями, з тими людьми, які робили цю революцію на граніті, і в свою чергу підтримати їх своїм патріотичним співом.
Революція на граніті, що була повністю організована силами студентства, не мала на той час аналогів у всій Європі, адже оксамитові революції у Східній Європі у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році проводили зріліші політики. Ці акції та голодування відіграли важливу роль у становленні незалежності України. Наше завдання сьогодні не тільки пам'ятати події, що привели до становлення нашої держави, а й вміти робити висновки з них, вчитися на помилках та відстоювати свою незалежність і свої права заради тих, хто віддав сили і навіть життя за нашу свободу. Ірина Рогозянська, Владислава Гарбар. Факти.
Для вас в ефірі працювала команда служби телевізійних новин. В мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.